Одна з найпопулярніших помилок в експлуатації пристрою з СБПЧ – це закриті повітряні отвори. Особливо часто це відбувається після того, як пристрій з системою транспортували і вже на новому місці забули перемістити силіконові заглушки із транспортувального положення в робоче. На жаль, така ситуація дуже шкідлива для апарату, тим паче, якщо вже було декілька спроб щось роздрукувати. В такому випадку друкуюча голівка пристрою намагається качати чорнила із герметично закритого резервуару. Це може призвести до поломки друкуючої голівки. Виправити цю ситуацію можна і дома, і в цьому відео ми покажемо, що необхідно робити. Для початку потрібно вивести каретку з картриджами у зручне положення, щоб можна було витягти їх. Підключіть пристрій до електромережі та увімкніть його. Відкрийте блок сканеру, і як тільки каретка почне свій рух, висмикніть шнур живлення. Обережно витягніть картриджі. Далі за допомогою плоскої викрутки витягніть маленькі силіконові заглушки. Треба прокачати чорнила, для цього можна скористатися шприцом. Повторіть ці дії з кожним кольором. Після закрийте отвори заглушками. Перевірте СБПЧ. Всі силіконові заглушки повинні знаходитися у спеціальних отворах для друку. Тепер потрібно встановити картриджі назад у каретку. Не нахиляйте їх в різні боки. Ви повинні почути характерне клацання. Це значить, що картриджі зафіксовані. Наступний крок – наберіть 1-2 мл промивної рідини у шприц та залийте її на спеціальне паркувальне місце. Пересуньте каретку з картриджами до упору. Дайте постояти пристрою декілька годин. Після цього проведіть процедуру очистки друкуючій голівці через меню пристрою або через драйвер. Якщо ці кроки вам не допомогли, зверніться у сервісний центр. Бажаємо приємного друку разом з Lucky Print.